Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Ігор Мехеда. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня.
Це станеться вже за три тижні. Новий рік, нова епоха. Давайте для початку розберемося зимове сонцестояння, що це за свято, а вже потім поговоримо, чому це свято саме цього року має особливий сенс.
Добре. Справа в тому, що зимове сонцестояння – це найдавніший новий рік у всіх прадавніх культурах світу. Почнемо з давніх слов'ян. Що давні слов'яни <clears throat> казали про це свято? По-перше, воно має назву, багато назв. Новоліття, Карачун. Тобто вважалося, що старе сонце старіє, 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 що сонце е, має народження і має смерть, як і кожна жива істота. Так само і сонце. Е, І якраз сонце старіє і гине, якщо перевести на сучасний календар, це стається двадцять першого грудня. За всіми слов'янськими повір'ями сонце гасне і падає в світовий океан, і настає абсолютна темрява. Тобто навіть у слов'янських повір'ях, до речі, вони зібрані етнографами, вони є підтверджені на цьому документально, вважалося, що якщо колись наступить кінець світу, то це буде саме у цю ніч, тому що сонце старе може загинути, а нове не народитись. І тому е, саме кінця світу чекали у найдовшу ніч. І що робили боги та богині для того, щоб створити нове сонце? Вони усю ніч творили нове сонце. І тому люди допомагали богам творити нове сонце. І у цю ніч запалювали сто двадцять вогнів. Це могло бути сто двадцять свічок, сто двадцять багать, сто двадцять ароматичних паличок, сто двадцять каганців. Неважливо, який, яке джерело вогню, головне, щоб цих джерел було сто двадцять. І саме це магічний акт. Ми запалюємо вогні, а боги створюють нове сонце. І всю ніч наші предки переживали, чи зійде сонце, чи ні, чи буде новий світ. Це, це вже остання ніч у всесвіті. Вони переживали всю ніч. Але вони не тільки переживали, але коли горіли оці сто двадцять вогнів, вони загадували бажання. Що коли боги створять новий всесвіт, що у цьому всесвіті має бути? Я маю бути здорова або здорова, я маю бути красивою, діти мої мають бути щасливими, я маю е, зробити ось цю подорож, оцю подорож, написати книжку, посадити квіти, побудувати будинок. Тобто бажань треба у цю ніч закласти багато, двісті, триста і більше. Ну, більш ніж триста в нас не, не, не зможе наша підсвідомість. Психологи підрахували, що максимум бажань, які наша підсвідомість може сформувати, це триста.
Але у деяких людей триста нема, шістдесят, вісімдесят бажань, але їх всіх треба у цю, у цю ніч відправити у Всесвіт, поки горять вогні. Що ще робили в цю ніч? Вшановували Велику Матір, тому що енергії є дві – материнська і батьківська. Тобто світло і темрява, жіноча, чоловіча, небо, земля, полум'я або вода. Оця ніч повністю навська. Тобто вода, сила Великої Матері, темрява, земля, оці стихії, вони існують тільки сила матері. І створюється, народжується нове сонце. І далі всю ніч вони чекали, чи створиться нове сонце, це виникне воно. І коли вранці сонце підіймалося над східним обрієм, усі почали, почали радіти. Боги створили нове сонце, буде нове сонце, буде новий всесвіт, буде щастя, буде життя. І дійсно, ми проводили дуже багато обрядів, кожну цю ніч ми проводимо обряди. Такі самі сто двадцять вогнів і загадування бажань. Люди на протязі року дійсно дають зворотній зв'язок. Все, що вони заклали в цю ніч, відбулося. Наступного, на наступний рік вони просять самі, давайте зробимо знову, бо ми хочемо й далі йти. Наші предки, вони ж не були дурними, вони свої ритми природні е, робили так, щоб вони співпадали з космічними циклами. Це саме так. І це і був у давніх слов'ян справжній новий рік. Він був тоді, коли старе сонце гине, а нове народжується. сто двадцять вогнів запалювали, загадували бажання, вшановували велику матір світів, тому що її сила в цю ніч максимальна. Зверталися по допомогу до чистих стихій. Вважалося, що стихії у цю ніч перероджуються, відновлюють свою природну чистоту. Ще були ритуальні танці біля вогнів, ще було медитації робили. Ну, ось такі в основному, там багато насправді обрядів, якщо буду їх всі обряди казати, які були, то це ми до ранку можемо говорити, бо їх, їх сотні. Я сказав основні, люди можуть додати до цієї ночі ще якісь свої обряди. Ну, бо можна у цю ніч робити дуже багато обрядів. Тобто це гине старе сонце, народжується нове, гине всесвіт, народжується новий. Це у давніх слов'ян. Якщо ми подивимося на індіанців Мексики, на цих самих ацтеків, в них так само, в них Новий рік був саме у цю найдовшу ніч. І вони також говорили, що якщо кінець світу станеться, то тільки у найдовшу ніч, один в один. І пам'ятаєте, у дві тисячі дванадцятому році усі чекали саме оцієї найбільшої ночі, бо думали, що це остання ніч людства.
Але виявилося, що не останнє. Це було тільки початок переходу до нової епохи. Але цю ніч уся Південна та Північна Америка, усі індіанські цивілізації обов'язково ритуально супроводжують. Далі мені довелося досліджувати шаманів в різних куточках світу. Монголія, Тибет, північ Індії, Мексика, Перу, таке інше. У всіх шаманських культур так само ця ніч, ніч народження нового. Вона в них має назву ніч зерна. Вони вважають, що те зерно, яке ми маємо висадити навесні, щоб був врожай, його потрібно освячувати або читати над ним якісь молитви, звернення до вищих сил саме в цю ніч. І тоді буде дуже гарний врожай. І в них навіть вона таки має назву ніч зерна. В ведичних традиціях ця ніч має назву Санкранті. Санкранті. Ви знаєте, що у ведичних традиціях є два календаря. Один календар місячний. Ви знаєте, що, наприклад, Махашиваратрі, вона кожного, кожного року в різні часи, тому що це по місячному календарю. А є ще місячний сонячний календар, де основні дати фіксовані. І Санкранті, воно зафіксовано кожного року у найдовшу ніч. Санкранті – це сила народження нового сонця. Бог сонця Вівасван отримає новий імпульс для того, щоб підготувати на землі нову весну. Тобто це як підготовка до Махашиваратрі. І тому е, викликають і шанують сонячних богів. Сур'я, Вівасван і інші, там багато, багато проявів сонячних богів. І так само запалюють вогні, звертаються до богів, загадують бажання, хочуть, щоб рік їм приніс. Навіть по китайському місячному календару, календ... новий рік по місячному календарю залежить від сонцестояння, бо це друге, другий новий місяць після сонцестояння. Тобто без сонцестояння обчислити китайський новий рік неможливо. Все рівно навіть місячні календарі, вони у всіх розрахунках спираються саме на зимове сонцестояння. І що ще цікаво, на Близькому Сході, наприклад, оце, пам'ятаєте, євангельський сюжет про те, що три волхви прийшли до Ісуса Христа. У, у перших християн вони до того були вогнепоклонниками, вони вклонялися сонцю. Для них Христос був символом сонця. А волхви, ці три волхви, які до сонця приходять, тобто це зірки поясу Оріона. У Оріона є три великі зірки, пояс Оріона.
Угу.
І є зоря Сіріус. Так ось саме двадцять другого на сході сонця промінь, який, ну, лінія, яку провести від Сіріуса через пояс Оріона, вона попаде точно туди, де зійде сонце. Тобто вони, пока, вони показують на схід сонця двадцять другого грудня.
І от тому цей міф, він про трьох магів або волхвів, які приходять до сонця, він, до речі, не тільки на Близькому Сході, є по всьому світу, бо це астрономічне явище. Тобто, як ми бачимо, майже усі народи світу, ну не майже всі, вони цей день постійно поважають. А, наприклад, навіть у християн це День Святої Анни. Анна – це бабуся Ісуса Христа. Що таке Анна? Якщо ми побачимо близькосхідні мови, а також мови народів Кавказу, в них один той самий корінь. Анна – це повітря і небо над нами. Це небо, день неба. День неба двадцять другого грудня. Розумієте? І яку б ми духовну традицію не взяли, вона показує на найдовшу ніч як на початок циклу. Це перший день сили у календарі, у календарі року, а взагалі таких днів дванадцять. І вони в усіх духовних культурах це ритуальні дні, а початок всього циклу починається з зимового сонцестояння. Дійсно, бажання, які загадують на зимове сонцестояння, вони дійсно збуваються. Дійсно, дуже багато обрядів в різних культурах світу проводиться. Спочатку всі ну, лякаються, що буде кінець світу. А потім, коли не стався кінець світу, всіх охоплює радість. І, і люди починають танцювати, і відмічати народження нового сонця цілих три дні. І тому, чому католицьке Різдво, а вже і наше Різдво двадцять п'ятого? Тому що це є третій день від зимового сонцестояння. У Римі тоді був, було свято Сатурналії. І церква хотіла вивести це свято і ніяк не могла вивести. І тому вона призначила <laughs> Різдво на Сатурналії. Тобто, якщо не можеш знищити, то очоль. Так вони і зробили замість Сатурналії Різдво. А раніше були Сатурналії. Тобто, але це свято було у всіх релігіях світу і є. Воно одне з найважливіших у колесі року, і якщо ми його обрядово зможемо використати, загадати бажання, запалити свічки. Найпростіший обряд – це взяти кілька, там, наприклад, апельсин, мандарин і лимон, там, кілька яблук, запропонувати вищим силам як просад, а потім пригостити у всіх тих, хто зібрався. Це найпростіший ведичний ритуал, який діє в цю ніч дуже сильно. Пригощення гостей просадом. І ми можемо будь-які бажання просити у Всесвіта, у тому числі, і щоб сила наша піднялася, і щоб ми змогли закінчити цю війну, так як Україні треба. Це все ми можемо просити. Кожен може просити, може загадувати обов'язково. І а як загадувати? Ви ж знаєте, е, картинка, наприклад, в мене є, вже є свій будинок. Картинка, будинок це є. Дуже хочу, дуже хочу відправити у Всесвіт І друга картинка. Мої діти здорові, здорові, все з ними гаразд. Дуже хочу відправити у Всесвіт. І так по черзі. При цьому можна читати будь-яку мантру. Ну, найпростіше це ом, це те, що ніколи не забудеться.
Пане Ігоре, чим е, цьогорічне сонцестояння відрізняється від попередніх років? Чому саме ось цього року воно буде початком чогось нового?
Ну, якщо брати вірування наших предків, то воно кожного року початок чогось нового. Але ж зміна, злам епох, дві тисячі двадцять п'ятий вже має бути першим роком нової епохи. І тому на це сонцестояння воно буде якесь незвичне. І, до речі, тут і про тотеми року мене, мене запитують. Справа в тому, що ви знаєте, що є тотеми. У китайців це дерев'яна зелена змія буде.
Угу.
Але звідки взялися тотеми, наприклад, китайські? Це взагалі не китайські, а загальнобуддийські. Це оці дванадцять тварин приходили поздоровляти Будду з тим, що він отримав просвітлення. І тому Будда назначив кожного з них керувати одним з років. І, і далі це тотем року, тобто це тварина, яка уособлює в собі рік. І вона, як, як жива істота, вона свої характеристики накладає на рік. Тотем року. Але ж не тільки тотеми є у буддизмі, тотеми є у багатьох традиціях. У давньослов'янських племен були свої тотеми, і також був дванадцятирічний цикл. Я навіть цю таблицю віддав пресі, вони надрукували сім днів тому. Це буде рік журавля. Якщо брати слов'янські тотеми, журавель.
Угу.
Але якщо, наприклад, змія буде починатися за китайським місячним календарем двадцять дев'ятого січня, то журавель він від сонцестояння до сонцестояння. Журавель. А ще є тотеми, наприклад, вогнепоклонників зороастрійців. А в них на той рік дуже цікавий, а в них новий рік у зороастрійців двадцять першого березня, то там буде аж два тотеми. Соловій та рись.
Ого.
А тепер ми завжди, я завжди роблю таку річ, з різних духовних традицій, де який тотем, скласти разом, і що у нас буде? Якщо скласти солов'я, журавля, рись та змію, то буде щось таке схоже на крилате кошеня, яке має тіло змії. І оце такий сумарний тотем того року. Справа в тому, що якраз змія, вона, якщо ви бачите, як змія веде себе в природі, вона мудра. Вона не влазить у конфлікти, сидить собі десь у ущелинах або там десь заховається і сидить. Вона не агресивна, вона тільки тоді нападає, коли вже, наприклад, сильно хочеться їсти або відповідає на агресію. А взагалі її непомітно, тої змії. Вона не, не любить оцього всього двіжу, як у дракона.
Вона цього всього не любить. То при неї ситуації почнуть вирішуватися більш за допомогою мудрості в усіх відносинах між людьми. Що таке журавель? Це щось нове. Журавель розправив крила і злетів. Тобто це усі можуть злетіти. А далі дивимося співпадіння тотемів рись або крилата рись. А це ж тотем відразу двох богинь. Крилата рись або крилата кішка – це Бастет єгипетська і скандинавська Фрейя, богиня землі. Крилата рись – це є її тотем. Тобто ми бачимо, що сили землі прийдуть у рух і сили неба прийдуть у рух. Для того, щоб підняти мудрість і силу, і проблеми усіх, ну, всіх на землі почнуть вирішувати. Тобто, ну, такі неприємні моменти мають закінчитися в тому році, якщо проаналізувати тотем.
А соловей, він же співає на світанку.
Він співає, так, він, він і буде співати. Зороастрійські тотеми почнуть діяти з двадцять другого березня. Наш тотем слов'янський журавель вже двадцять другого, а змія з двадцять дев'ятого січня. Але на, на протязі року вони всі будуть діяти. Я кожного року розбирав, розбирав по тотемах вплив різних тотемів, різних культур на рік, який наближається.
Чи можна вважати, що світовий світанок розпочнеться тоді, коли заспіває соловей?
Не виключно. Воно може, розумієте, це знову егрегори. Якщо, якщо мільйони, то не мільйони, якщо десятки тисяч років люди вірили, що якщо зростає місяць, то йде вдача у торгівлі, і вони робили заговір на місяць, що зростає, вони вірили в це, вони своєю вірою накочували енергію егрегор. І тому кожна людина, яка заговір повторить на зростаючий місяць, вона отримає силу цього егрегора. Так само, якщо вірили, що якщо заспіває соловей, то настане гарний рік, і це егрегор сформований, то як він заспіває, егрегор так і зробить ці події. І усі наші свята – це егрегори. Люди тисячі років вірили, наприклад, і в найдовшу ніч, і в Купальське, і в Весілля Купали, яке відбувається влітку. І там егрегори насичені і космічною енергією, і природною енергією, і вірою мільйонів людей, тисяч, тисяч, мільйонів людей, тисячі поколінь. Розумієте, сила егрегора дуже велика. Для того, що, що треба, щоб егрегор тобі поміг? Треба ввести код егрегора. Так само, як ми вводимо код код доступу на комп'ютер, нам відкриваються програми. Таке. А що є кодом егрегору?
Обряди. Наприклад, на Купала – це багаття, це пригнути над багаттям, покупатися в річці. На сонцестояння запалити сто двадцять свічок. Тобто оце є коди егрегору. Якщо ти їх ввів правильно, егрегор тобі допомагатиме. А, він... а там дуже багато енергії в цьому егрегорі. Егрегорів багато, якщо знати коди, то можна підтримувати життя і себе, і людей, і своєї країни, і взагалі людства. Тому що за допомогою коду егрегорів це можна зробити.
Я вам дуже вдячна. Це е, дуже цікавий ефір. Е, шановні глядачі, використовуйте, будь ласка, знання, які вам дають, запалюйте свічки, загадуйте бажання, масштабуйте свої мрії, свої можливості і пам'ятайте, що е, для того, щоб дійти до перемоги особистої чи державної, ми маємо бути єдиними. Дякую всім, бережіть себе, своїх близьких. Сьогодні у нас в гостях був Ігор Мехеда. Підписуйтеся на соцмережі гостя в описі до цього відео.
Дякую вам дуже. Вдячний нашим глядачам. Чекаємо від вас запитань.